Добрий день! Я лікар-алерголог Валюх Алла Йосипівна. Сьогодні ми поговоримо про таку проблему, як бронхіальна астма. Бронхіальна астма – це хронічна алергічна хвороба, як правило, генетично зумовлена. Для бронхіальної астми характерні такі симптоми, як приступи задишки, надсадний сухий кашель, який не дає полегшення. Задишка може бути денна і нічна по декілька разів на добу. Все залежить від важкості протікання захворювання. Оскільки ця хвороба хронічна, вона має періоди загострення і періоди ремісії або відносного спокою, коли симптоми виникають або рідше, або не виникають зовсім. Лікувати бронхіальну астму треба і в період загострення, і в період ремісії. Сучасна медицина має достатньо потужний арсенал інгаляторних засобів для лікування бронхіальної астми, які можна виписати безкоштовно в сімейного лікаря по програмі реімбурсації. Звертайтеся до своїх лікарів, не займайтеся самолікуванням і будьте здорові!